Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати серйозну професійну апаратуру. Це такі прилади нічного бачення. Самі бачите, які величезні здоровенні коробки. Тому let's go! Використовується в оптиці двадцятидвократний інтелектуальний оптичний зум до стократного цифрового посилення. Запис в ейч ді якості, Ж К-дисплей, простий інтерфейс керування. Акумулятор внутрішній ємністю три тисячі міліампер годин. Час роботи до шести годин. Також він тут є функція, що може працювати він в тумані. Ем, ну, ящик ви самі бачите. Давайте зараз більш докладніше покажу, що тут входить в комплектацію. Маємо перше вскриття робити. Розмір коробки, кому треба, сімдесят вісім сантиметрів на п'ятдесят один і на двадцять п'ять сантиметрів. Дивимося, що в нас там входить в комплект. Зустрічає нас ось такий от грубий пінопласт. Так, далі ось така от сумочка. Досить класна, якісна. З таким от ремішком. Тут у нас ще якась штука зустрічає. Ага, це в нас блок живлення. З євророзеткою, якщо що. Так, це в нас що? Це в нас, напевно, швидше за все йде тринога. Да. Тут йде тринога в комплекті. І самий, самий головний ось такий от чемоданчик. Досить такий компактний, ну, не легенький. Не легенький. Дивимося тепер, що там всередині. Так. Відкривається він у нас яким чином, я ще не знаю. Ага, тут ще якийсь кодовий замок є. Незрозуміло для мене. Ага, ось натискаємо на ці кнопки і воно має відкритися. Да, так і воно і є. Ось так воно виглядає всередині. Тепер дивимося, що йде в комплекті. Дальність нічного бачення до п'ятисот метрів і розпізнавання обличчя до трьохсот метрів, як заявляє виробник. Використовує активний бліковий інфрачервоний діапазон з технологією вирівнювання світлового потоку.
По комплектації самого чемоданчика. Значить так, нас зустрічає ось такий от блок живлення в комплекті. По параметрам він йде чотирнадцять вольт чотири тисячі міліампер годин. Ось такий от. Так, далі ще ось такий йде блок живлення на дванадцять і шість вольт три ампера. Потім ось такий от Extern Commodity, не знаю, що це за штука, сто одинадцять ватт. Це швидше за все, напевно. Да, тут акумулятор, я бачу, світиться. Це як щоб автономно працювало, тут вмонтований акумулятор, швидше за все. Ось така от штука. Далі ось ця. І найголовніший сам наш апарат. Ну, ще по, ще по шнурам ось такий шнурок, такий. І ремінець іде. І по зарядкам ось така от автомобільна зарядочка. І ес ес ка. Не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть, будь ласка, що це за штука йде в комплекті. Бо я не знаю. Ну і дивимося саме головне, сам прилад. Сам прилад виглядає ось таким от чином, з таким от здоровенним екранчиком. Ось, бачите? Ось. Ну і ось виходи, які маємо. Чи входи. Ось такі о, такі інтерфейси. З цієї сторони для карти пам'яті, швидше за все. Зараз спробую відкрити. Так, ладно, потім подивлюся, що це таке. І саме головне, головне ось моделька і кріплення. Ось такий от апарат.